Це канал Прості рецепти, і сьогодні ми з вами приготуємо неймовірно простий та корисний ПП десерт. Для приготування все елементарно, беремо миску і чотири банани. Звільняємо від кожури та перекладаємо в нашу миску. До цих бананів додаємо чотири курячих яйця. Далі ми беремо звичайний грецький йогурт і відправляємо їх, його до наших бананів з яйцями. Все це розминати можна виделкою, але якщо у вас є блендер, краще скористатися ним. Що я й зробила. Одна хвилинка і вуаля, ми отримуємо готову однорідну перебиту масу. Тепер нам необхідно підготувати все для випічки. Беремо посуду, я взяла скляну, що дуже зручно, нічим не змащувала, нічим не посипала, а одразу в скляну форму виливаю отриману бананову масу. І за смаком додайте пару жменьок ягод. Це може бути смородина, лохина, вишня, малина. Що полюбляєте, те й додайте. І відправляєте в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на тридцять-сорок хвилин запікати до готовності. Все, даєте охолонути і можна куштувати. Нуль цукру, нуль борошна, нуль розпушувачів, дріжджів або інших добавок. Абсолютно пепешний рецепт з яскравим банановим смаком і, до речі, доволі солодкий на смак. Якщо рецепт сподобався, поставте лайк і не забудьте підписатись. До нових смачних рецептів!